51-шу школу представники Метінвесту називають найактивнішим учасником корпоративних програм компанії. І це один із прикладів того, як активність ідейна сприяє активності фізичній. Грант на 50 тисяч гривень, отриманий від Метінвесту у рамках програми соціального партнерства «Місто нашими руками», постав на майданчику школи сучасними трамплінами для різних трюків, ролерів, скейтерів і велосипедистів. У школі вже подумають організувати гурток для занять екстремальними видами спорту. Та до цієї ідеї звернуться лише по завершенні робіт із благоустрою на новому майданчику. Для зручності занять тут планують вдосконалити освітлення, встановити лавочки та урни для сміття.
Благодаря компании «Метинвест» мы имеем сегодня замечательную площадку для удобного проведения вечернего досуга наших детей, не только детей нашей школы, но и детей всего микрорайона. Так как наш микрорайон находится достаточно отдаленный от центральных улиц, центральных всех детских учреждений. Поэтому мы очень рады и благодарны компании «Метинвест» за такую возможность, которую она нам предоставляет вот уже третий год. И в планах, конечно, не останавливаться.
Не проти такої співпраці і в Метінвесті. На центральному комбінаті вважають, що вкладені кошти в здоров'я і розвиток дітей – це вдалі інвестиції в майбутнє.
Сегодня Центральный горнообогатительный комбинат компании «Метинвест» вручает молодежи города Кривого Рога хорошую спортивную площадку, которая предназначена для катания на роликовых коньках. Катание на роликовых коньках – это новый вид спорта сравнительно для нашего города. Он очень доступный, развивающий для молодежи и людей среднего возраста и, можно сказать, бесплатный для тех, кто будет участвовать в этих, так сказать, соревнованиях. Надо сказать, что Центральный комбинат, компания «Метинвест», несмотря на сложную обстановку в нашей стране, делает все возможное для того, чтобы развивать спорт, помогать молодежи. Это та категория граждан независимой Украины, которой предстоит строить богатую, процветающую и независимую нашу страну.
Семирічна Катя на роликах катається півроку. У неї вже є вся необхідна екіпіровка і є бажання стати кращою у цьому спорті. А тепер є й місце для тренувань.
Я буду сюда приходить кататься, заниматься на велосипедах, на самокате, на роликах.
А ось дев'ятирічний Тарас на роликах уже 5 років. З гордістю розповідає про свої успіхи і про плани освоїти нові трюки. Тепер, каже, тренування зробить частішими.
Мне теперь есть где тренироваться, и я смогу достичь больших успехов.
З нагоди відкриття вдосконаленого майданчика учні 51-ї школи виступили з творчими номерами, змагалися у перегонах юних ролерів та з радістю вітали гостей – криворізьких екстремалів. Вони продемонстрували захоплюючі трюки на велосипедах і пообіцяли навідуватися з майстер-класами для початківців.